Вітаю знову на моєму каналі. Мене звуть Сергій Макаренко, і тут я розповідаю історії зі свого життя і не тільки. Зі змісту минулого сюжету у вас могло виникнути логічне питання: чому з Мілана до Цюріха я не скористався Фліксбасом? Тому що я був вже втомлений, був вечір, і я хотів все-таки проїхати залізницею. Все. Тут, можна сказати, от такий от логічний мій вчинок, неекономний, але так сталося. Як ви помітили, сюжети на каналі з'являються раз на тиждень. Швидше не маю змоги робити і сподіваюся, що такий темп все ж збережу. Звісно, в житті трапляються всілякі форс-мажори, які можуть вносити корективи в мою діяльність. У попередніх сюжетах ви дізналися, як я прийняв рішення виїхати з України, як розпочалася моя мандрівка Європою і чому я обрав Швейцарію, в якій прожив 1,5 року. А якщо ви тільки натрапили на цей сюжет, то в описі я надаю посилання на перше відео, що все почалося. Тож, щоб не прогавити наступні випуски, рекомендую підписатися на мій канал та поставити нагадування, натиснувши дзвіночок. Тож, розпочинаємо. Я прибув до Цюріха на початку 12-ї години дня. На під'їзді до залізничного вокзалу я дивився у вікно на будинки і був вражений архітектурою та якістю будівель. Це вже коли прожив десь півроку у Швейцарії, то став сприймати чистоту та швейцарський комфорт як належне. А спершу був ефект ніби «а що, так теж можна жити?» Вийшовши з потяга, я одразу відзначив для себе, що орієнтуватися на вокзалі досить легко, завдяки гарно продуманій логіці вказівників. А я ще не знав, що вокзал має три яруси. Найпершим завданням було знайти поліцейський відділок і попросити про захист. Я запитав у вокзального працівника, як знайти поліцію. А він казав мені, куди треба прийти. Поліцейський офіс вокзалу знаходився недалеко, поруч. Біля входу я побачив чоловіка в цивільному, який закінчував палити цигарку, і запитав, чи це поліцейський офіс. Він ствердно кивнув і запитав мене, з якого приводу я цікавлюся. Я повідомив, що шукаю прихисток і що я з України. Він запросив мене до приміщення і показав QR-код для сканування, сказавши, що за адресою, яка з'явиться після сканування, я маю їхати попросити прихисток. Код чомусь не спрацьовував. Тоді він дав мені роздруковану схему проїзду, куди потрібно їхати. Подякувавши, я, орієнтуючись через мапу в смартфоні, пішов на зупинку трамваїв через приміщення вокзалу.
А йдучи, я побачив у великому фоє підвішену скульптуру летючої жінки і подумав, що ж це за якийсь маскарад. <laughs> Вже пізніше я прочитав на табличці історію походження цієї скульптури. Йдучи на зупинку трамваїв, я навіть уявити не міг, що буду тут бувати дуже часто і орієнтуватимуся в Цюріху не гірше за місцевих жителів. А поки я сів в трамвай і поїхав, як мені здалося, у правильному напрямку. Ще я звернув увагу на мешканців. Переважна більшість із них, незалежно від віку, були стрункі й підтягнуті. Одяг був простий, але було видно, що він не дешевий. Після моїх подорожей запах від мене був як від безхатька. Але я помітив, що на людей це аж ніяк не впливає. І бачачи, що я з паличкою, мені пропонували присісти. Уже згодом мені швейцарці, з якими я спілкувався, розповіли, що вони однаково з повагою ставляться до будь-якої людини, незалежно від її статусу та соціального рівня. Згодом я ще розповім вам про ментальність та ставлення до життя швейцарців. А поки я їхав у трамваї і споглядав місто, набережну Цюрихського озера, оперу, центральну площу. Захопившись, я не помітив того, що переплутав напрямок, сів не в ту сторону і вже від'їхав достатньо далеко від вокзалу. Тож на наступній зупинці я вийшов і, перейшовши на інший бік, почав чекати трамвая. У Цюріху, як і у всій Швейцарії, трамваї та інший громадський транспорт їздять часто і з високою точністю, тож вислів «по руху транспорту в Швейцарії можна звіряти годинник» цілком правдивий. Хоча бувають і винятки, про які розповім в іншому сюжеті. Через кілька хвилин я їхав тим самим номером трамвая, але вже в правильному напрямку. До речі, я їхав без квитка і навіть не знав, як його придбати і скільки він коштує. Мені пощастило, що не було контролю, бо, як я дізнався пізніше, штрафи в Швейцарії досить високі. Сума штрафу за безквитковий проїзд стартує від 100 швейцарських франків, а це за курсом навіть більше, ніж 100 євро. І це тільки за перший раз. За другий раз сума подвоїться, третє порушення потроїться, і таким чином набігають так звані штрафні бали. Вийшовши цього разу на правильній зупинці, я дістався одноповерхової великої будівлі, схожої зовні на промислову. Зайшов через скляні двері в тамбур, де було службове вікно. Чоловіку у формі охоронця я показав схему та закордонний паспорт. Він вніс дані з паспорта в електронну базу і надав мені нову схему, квиток і куди мені їхати. Подякувавши, я вийшов на вулицю і вже на дворі почав шукати маршрут та адресу в Google Maps. Але щось не сходилось. Вулиця, яка мені була потрібна, чомусь знаходилася в Берні. Я спершу подумав, що це якась помилка, набрав свою подругу, яка була практично весь мій шлях зі мною на зв'язку, і показав їй схему.
Мабуть, я вже був настільки втомлений, що не звернув увагу на те, що на схемі значився саме Берн, а квиток, який мені видали, був на потяг до Берна та по місту. Моя подруга звернула відразу на це увагу, тим більше, що вона чудово володіє німецькою мовою. Отже, мені потрібно було терміново їхати до Берна. Тож я знову пішов на трамвайну зупинку і поїхав до залізничного вокзалу. Зазначу, що я помітив втому у всьому тілі та ломоту в кістках. Скоріш за все, мій організм від фізичної втоми та психологічного навантаження дав слабину, і я захворів. На вокзалі, подивившись, коли має бути найближчий потяг до Берна, я мав десь півгодини часу. Мені терміново потрібна була гаряча вода і хотілося дуже їсти. Поблизу був кіоск, здається, Бургер Кінг, і я попросив склянку гарячої води, щоб хоч таким чином дати можливість організму боротися з хворобою. Хлопець дав мені велику склянку гарячої води. І тут я згадав, що в мене ще є пакетик польської швидкої їжі, паста пармезан, до речі, дуже смачна. Це однозначно була приємна новина. Пів склянки води я залив у склянку з пастою, а половина залишилася для пиття. Поки я чекав, коли запариться їжа і можна буде поїсти, непомітно минув час, а мені ще треба було дістатися перону, де мав бути мій потяг. Почавши їсти, я зрозумів, що не встигаю, тому вирішив йти їсти на ходу. Поки я знайшов вхід на мінус другий ярус та номер потяга, залишилися лічені хвилини до відправки. Доїдаючи поспіхом на ходу пасту, я вскочив у найперший вхід у вагон і зайняв вільне місце, навіть не подивившись на клас вагону. Тільки я розслабився, як підійшла жінка-контролер перевіряти квитки. Подивившись мій квиток, вона здивовано сказала мені щось німецькою. На той час єдине, що я міг зрозуміти, то це клас вагону. Я вибачився і як міг перепитав. Зрозумівши, що я іноземець, вона англійською та жестами пояснила мені, що я знаходжуся в першому класі, а мій квиток для другого класу, тому я маю перейти в інший вагон і на перший раз на мене не накладуть штраф. Я, зібравши свої пожитки, пішов до вагону другого класу. До речі, я не помітив великої різниці між першим та другим класом. Як пізніше з'ясував, перший клас беруть ті, хто хоче їхати в набагато менш людному вагоні. Отже, платять не за якийсь винятковий комфорт, а за більше вільного простору навколо себе. Різниця у вартості квитка дійсно значна, а швейцарці патологічно на всьому економлять, тому більшість їздить у другому класі, навіть дуже заможні. Виникає також питання, чому саме Берн? Як я згодом дізнався, у Швейцарії залишили лише один пункт первинної реєстрації в Берні, в інших містах кантонів їх скасували.
Дорогою до Берна небо стало похмурим, і місто мене зустріло дощем. Вийшовши на вокзалі, я дістався трамвайної зупинки і поїхав на околицю міста, де знаходився центр первинної реєстрації біженців. Це багатоповерхова будівля колишнього шпиталю, і я думав, що там мене й поселять на перший час. Придививши документи черговій співробітниці, і коли вона закінчила оформлення, то вручила мені схему проїзду в інший кінець міста та квиток по місту, сказавши, що це адреса поселення. Тож я, не зволікаючи, знову попрямував до зупинки у зворотній бік. Відчував, що реально підхопив якийсь вірус, типу грипу, але мав триматися. Зробивши пересадку в центрі міста, я дістався до зупинки іншої околиці, де був якийсь спортивний комплекс із критим льодовим стадіоном, а навпроти кілька спортивних майданчиків з футбольним полем. Я ніяк не міг знайти вхід до поселення. Потрібно було знайти будівлю чи двері з написом ОРС. Зрозумів, що самотужки не впораюсь, а локатор у Google Maps показував, що я на місці. Тоді я звернувся до працівника бургерної забігалівки, що була недалеко, з проханням допомогти знайти цей вхід. Він сказав, що це якраз навпроти бургерної. Я знов перейшов дорогу і звернув увагу на вузький короткий прохід у вигляді букви «Г» з високих металевих огорож, який мене вивів у невеличкий дворик, де стояв вагончик із надписом ОРС. Я прийшов на місце. У вікні вагончика молодий чоловік в уніформі попросив надати закордонний паспорт і трохи почекати. Коли чекав, то спостерігав, як за те, хто перший має пройти контроль, сварилися молода жінка з дитиною та своєю мамою з крупногабаритним чоловіком. Сварилися вони між собою москальською мовою. Жінки були з України, а чоловік із Молдови. Судячи зі сварки, чоловік був явно промосковських поглядів, але чомусь із Молдови він виїхав у так ненависну на словах для всіх москальсько-орієнтовних Європу, а не в такі милі російські болота. Якби ж то жінки, хоч кажучи, що вони з України, хоча б суржиком українським розмовляли, а не повністю кацапською, то було б до них більше співчуття. Єдине, кого в таких ситуаціях шкода, це дітей. Але я не мав ані бажання, ані сил втручатися в їхні розбірки. Єдине, чого я хотів, це пройти оформлення і зайти в сухе, тепле приміщення. Нарешті мені повернули закордонний паспорт, подивилися вміст мого рюкзака, вилучили потенційно небезпечні речі під опис, маленький складний ніж, зубну пасту, дезінфектор та ще якісь дрібні речі. Запакували це в спеціальний поліетиленовий пакет, на ньому я поставив підпис із зазначеною датою. І мені надали аркуш з описом, сказавши, що коли буду виїжджати, то повернуть речі. Інший охоронець, вже не молодий чоловік, повів мене в приміщення. Це виявився великий військовий бункер, розрахований на велику військову частину з можливістю заїзду габаритного військового транспорту.
Зайшовши через височезні і широкі ворота всередину, я відчув хвилі теплого повітря і досить таки гучний шум вентиляційної системи. Шум цієї системи був по всьому бункеру. Мене відвели у велику кімнату, де рядами стояли двоярусні ліжка. Кімната була майже порожня, в ній жили поки 4 людини. Також разом зі мною в кімнату поселили ромську сім'ю з двома синами-підлітками. На щастя, ці роми виявилися досить цивілізованими та ще й розмовляли українською. Але, як виявилося, жінка не вміла ані читати, ані писати. Сказала, що їй це не потрібно, бо є чоловік, який це вміє. Ось такі ромські звичаї. В іншому крилі бункера мешкало багато ромських сімей з малими дітьми. І там публіка траплялася така, що справляла враження дикунів. Особливо це проявлялося під час годин їжі в їдальні. Це було потрібно бачити, бо словами це важко передати. До речі, їжа в бункері була якісна і смачна. На вечір мене почало лихоманити, і я відчув підвищення температури, але все одно зробив зусилля над собою та прийняв душ і передягнувся в чисте. До речі, душ там типовий військовий був. Але все дуже якісно зроблено. В мене був деякий запас ліків, які я придбав ще в Україні, тому прийняв ліки від температури і пив багато води. Воду в Швейцарії можна пити з водопровідного крана, як і в деяких країнах Євросоюзу, не боячись підхопити інфекцію, оскільки, окрім того, що вода і так досить чиста, вона ще проходить додатковий контроль. Тож дійсно, вода з крану Швейцарії чиста і смачна. Наступного дня зранку я почував себе трохи краще. Але все ж таки звернувся до лікарки, яка була присутня в бункері, і вона мені видала 6 пакетів розчинного порошку від температури та кашлю. Також досить відчутно тиснув на психіку через постійну роботу сильний гул вентиляції. Але коли спав, то мозок адаптувався і не сприймав цей подразник під час відпочинку. Дійсно, дуже цікава штука людський мозок. З бункера можна було вийти на вулицю в місто, але обов'язково потрібно було відмічатися при вході та поверненні. І, звісно, був режим, до котрої години вечора людина мала повернутися в бункер. Я бункер не покидав, оскільки ще почувався не дуже добре. Зранку наступного дня мені повідомили, що після обіду я отримаю квиток і схему, куди маю їхати. Куди саме, мені не сказали. Уточнили тільки, що я дізнаюся все при отриманні паперів. Тож я впорядкував свої речі і чекав. Єдине, мені сказали, що я поїду проходити інтерв'ю з працівниками соціальної служби. Після обіду, отримавши квиток і схему руху, я з подивом з'ясував, що мене відправляють у франкомовний кантон недалеко від Лозани, в містечко Мудон. Що то за Мудон, розповім вам згодом.
Тож я попрямував з бункера на вихід назустріч новим пригодам. На виході, отримавши свої речі, я потрапив вперше за 2 дні на свіже повітря. Дощу не було, було досить тепло і крізь хмари проглядало сонце. Я попрямував до зупинки трамвая, який їхав до залізничного вокзалу. Приїхавши на зупинку, я почав шукати вхід до вокзалу. На мапі в смартфоні було видно, що я на вокзалі, але реально я бачив автобусні перони та автобуси. Запитав дуже ламаною англійською першого ліпшого перехожого, як потрапити до залізничного вокзалу. І він пояснив мені, що залізничні перони знаходяться знизу. Справа в тому, що як і на будь-якому вокзалі є декілька входів-виходів, крім центрального. Але в Берні такий вхід був досить непримітний, і людині, яка вперше в місті, досить складно цей вхід відшукати. Тож, знайшовши вхід, я першим ділом подивився розклад, о котрій і з якого перону має відправлятися мій поїзд. Знайшовши, побачив, що поїзд буде відправлятися через 20 хвилин. Тож у мене був час на те, щоб знайти номер колії та сектор. Справа в тому, що на перонах у Швейцарії та й в інших європейських країнах є ще сектори, позначені літерами А, Б, С і так далі. І дуже важливо орієнтуватися і зрозуміти, в яких секторах знаходиться потяг. Діставшись потрібної колії і сектора, я почав чекати. Невдовзі прибув поїзд, але напрямок на інформтабло потяга не було вказано. Побачивши контролерів, я запитав у жінки, яка проходила біля поїзда, чи дістануся я цим потягом Мудона. Контролерка підтвердила, що цей потяг їде за моїм маршрутом, і я сів у вагон другого класу. Цього разу я був уже більш уважний щодо вагонів відносно класу. До залізничної станції містечка Мудон я дістався затемна. На вулиці йшов досить сильний дощ, і мені потрібно було ще їхати автобусом на околицю містечка, де було розташовано табір для біженців. Добре, що автобус уже був на зупинці і мав невдовзі відправлятися. Приїхавши на зупинку і вийшовши з автобуса, я побачив на зупинці двох жінок та дітей. Одна жінка була слов'янського походження, а інша літня була ромкою. І діти теж були ромами. Слов'янка розмовляла російською, але сказала, що вона з Донецької області. На зупинці, з її слів, вона чекала на доньку літньої ромки, яка пішла зі смартфоном донеччанки разом зі своєю старшою донькою шукати, як пройти до табору. А молодші діти залишилися з ними. Донеччанка дала їй свій смартфон тому, що він мав вихід в інтернет і можна було користуватися мапою. Чому вона саме так вчинила, донеччанка толком не могла пояснити. Вони хотіли, щоб я теж залишився з ними і чекав. Але я відповів, що не маю бажання стовбичити під дощем, оскільки почуваюсь не дуже добре і тому маю йти до табору. Трохи попетлявши дорогою, бо Google Maps знову водив якимись незрозумілими стежками, я вийшов до палаток біля величезної будівлі. Це був реєстраційно-пропускний пункт табору, де вже стояла невелика група ромів.
Тривав процес їхньої реєстрації. Я став у чергу і почав чекати. Десь хвилин через 5 з'явилася і жінка з Донецької області разом із ромами. Під час очікування реєстрації я помітив, як з будівлі вийшов чоловік середнього віку, типової зовнішності чіткого чувака і москальською мовою з відразливим мурчащим тембром у голосі намагався познайомитись з новоприбулими. Звернувшись до мене з оборотом «браток» і запитавши, звідки я, я відповів йому українською, що я йому не браток і я з України. Почувши це, він дистанціювався від мене, почав їздити по вухах донеччанки, розказував їй, як тут класно і кайфово жить і можна водочку бухать. Було очевидно, що це бидло з розряду рускомірських шарохалявщиків. Одним словом, край бридка і відразна людиноподібна істота. Оформлення проводили службовці тієї ж самої служби ОРС, що й у Берні, але франкомовні. Після оформлення і здачі потенційно небезпечних речей під опис, в котрий раз я потрапив усередину приміщення. Це був величезний військовий спортзал, поділений пластиковими перегородками на чоловічу та жіночу сімейну зони. Була величезна кількість ромів з дітьми. Як з'ясувалося пізніше, дисципліна в цьому таборі була майже нульовою. Роми майже у відкриту крали смартфони, коштовні речі і просто речі, які, на їхню думку, не так лежали. Серед іншого населення табору були представники різних верств – від інтелектуальної молоді, яка кучкувалася особняком і спілкувалася, до відвертого алкобидла та криміналітету. У порівнянні з Берном охорона в Мудоні, за моїм визначенням, була просто розп'яями, яким було все пофігу, зі ставленням «хоч повбивайтеся між собою». Одним словом, французи. Правда, як мені сказав один із старожилів табору, був один жорсткий охоронець, який ставив на місце всіх, хто поводився не як цивілізована людина. І був він за національністю не француз, а якийсь балканець. Але він на даний момент був у відпустці, тому всі антисоціальні елементи відчули послаблення. Тож у таборі процвітало вживання спиртного, антисанітарія та розбірки. Я взяв за звичку там постійно ходити зі своїм рюкзаком, у якому були документи та лептоп. Навіть спав з ним, щоб нічого не вкрали. Бо зі слів хлопця, з яким там познайомився і досі підтримую контакт, крали навіть взуття та шкарпетки. До речі, Георгій, привіт тобі, якщо ти натрапиш на це відео. З Георгієм та його колом знайомих у таборі ми зійшлися на основі музики. Він уже створював у якійсь простенькій програмі свої музичні твори, до речі, дуже мелодійні та цікаві. І шукав інші програмні комплекси, активно цікавився, як наповнювати та обробляти інструментально свою музику. Я звернув його увагу на одну з професійних програм, розказав і показав йому різні прийоми та методи роботи в ній. Тож нам було про що спілкуватися. У таборі були біженці навіть із Криму, яким вдалося вирватися з окупації.
Наступного дня ввечері мені повідомили, що зранку автобусом мене і деяких інших мешканців відвезуть у містечко Бадрі для проходження інтерв'ю. Наступного ранку, поснідавши, нас розмістили у двох автобусах і повезли на проходження інтерв'ю та здачу біометрії. В автобусі, де я їхав, була також жінка-донеччанка, а всі інші були роми. Їхали ми десь близько години. Під час нашого шляху трохи розпогодилось і можна було помилуватися місцевістю, яка була мальовнича, немов на гарних рекламних фотографіях. Недарма Швейцарію називають країною-картинкою. Прибувши на околиці містечка Бадрі, де було розташовано офіс соціальної служби і модульні приміщення, нас сповістили, що інтерв'ю буде проходити в три етапи: загальне опитування особи з пред'явленням документів про освіту, дипломів, водійських та інших посвідчень, потім спілкування із соціальним працівником і на завершення проходження біометрії та інтерв'ю з юристом і психологом. Для проведення інтерв'ю було задіяно перекладачів. Усіх, хто приїхав, було опитано приблизно за 4 години. Коли я проходив останній етап інтерв'ю, то мене запитали, чому саме зараз я вирішив виїхати з України. Я відповів, що ситуація значно ускладнилась, і я вже не бачив для себе перспектив залишатися в Україні. На питання, чому саме Швейцарія, моя відповідь була, що ця країна дуже сильна економічно та соціально, з високими стандартами безпеки та захисту. Запитали, якою мовою я хотів би спілкуватися. Я відповів, що німецька мені в даній ситуації найближча. Отже, за результатами інтерв'ю мені прямо в кабінеті сказали, що я отримаю статус С, тобто статус тимчасового захисту, і сказали, що відправлять мене в кантон Цюріха. Звісно, сказали, що в самому Цюріху я, можливо, не буду жити, але в Цюріхському кантоні так. Повертатися назад до Мудона ми мали самотужки. Для цього нам видали квитки, і кожен після завершення процедури сам шукав, як дістатися до табору біженців. Такий собі перший інтеграційний тест на самостійність. Я пішов до зупинки автобуса, оскільки до залізничної станції було далеченько. І на зупинці зустрів Георгія та ще одного хлопця. Разом ми поїхали до табору. Приїхавши до вокзалу, вирішили зайти в супермаркет, придбати щось перекусити. Зазначу, що в Швейцарії ціни дещо вищі на продукти, ніж в інших країнах Європи та Євросоюзу. І всі ціни у швейцарських франках. Євро в Швейцарії не приймають у магазинах і в оплаті послуг, хоча їх можна без проблем зняти в банкоматі з картки будь-якого швейцарського банку. Чому не приймають? Тому що Швейцарія не є частиною Євросоюзу. Отже, придбавши за 1 франк якийсь йогурт і втамувавши голод, ми рушили до залізничної станції. Я вже не пам'ятаю подробиць зворотного шляху, бо коли дісталися до табору, то вже вечоріло і ми встигли на вечерю.
Наступного ранку погода видалась просто чудова. Світило сонце, і на вулиці було дуже тепло, незважаючи на те, що вже було 8 листопада. Я навіть не звернув уваги, що вже як тиждень перебуваю за кордоном, і за цей час подолав значний шлях із пригодами. Вперше за весь цей час я на свіжому повітрі зробив комплекс фізичних вправ, які вдома робив регулярно кожного дня, таким чином сповільнюючи дію артрозу. Після сніданку в приміщенні спортзалу охоронець з паперами в руках почав оголошувати імена та прізвища тих, кому було призначено трансфер. Я був в їхньому числі. Тож, отримавши всі необхідні папери, квиток і власні речі, я попрямував на потяг до Цюріха. Радий, що нарешті покидаю цей табір у Мудоні назавжди. Георгій, на жаль, ще залишився в таборі, оскільки в нього ситуація зі статусом була не визначена. Ми попрощалися, побажавши один одному всього найкращого, і домовилися тримати зв'язок. Прибувши до залізничної станції і дочекавшись потяга, я поїхав до Цюріха в нову невідомість, оскільки не знав, куди мене знову направлять. Звісно, моє бажання було поселитися в Цюріху, але сталося дещо по-іншому. В цьому випуску ви дізналися про мою мандрівку частиною Швейцарії, про перший досвід життя в бункері та таборі для біженців у франкомовному кантоні, про те, як я отримав статус захисту і чому мене знову відправили до Цюріха. А в наступній частині я розповім вам про мій наступний етап перебування в німецькомовній частині Швейцарії. Тож, дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал та тисніть на дзвіночок для нагадування. Свої життєві історії розповідав вам я, Сергій Макаренко. До скорого!